Дівчинка, якій з дитинства обрізали крила, обезцінили її і говорили оці установки: много хочеш, мало получиш, щось там губозакаточну машинку і все остальне. Як же ж вона буде приймати? А якщо її навчили не приймати, якщо її знищили і обезцінили? Це от іменно робота. Так ось, повертаюсь до дівчинки, якій з дитинства обрізали крила. А як же ж вона буде приймати? М? Як? Якщо у неї знищені всі ці установки на прийом, і у неї звучить тільки «я все сама, я все сама». І от навичку прийняття ми будемо тренувати, да? Щоб ми дозволяли йому вкладатися. Да не треба мені нічого не рішати, я щас сама все порішаю, і за тебе, і за себе все рішу. Щас, щас, щас. Щас я беру дрючка і щас піду розберусь, що ми вчимося приймати. Ми думаємо, що ми вміємо приймати. Ми не вміємо.